Імплантація зубів – це не про люкс і не про обраних, це норма. Найчастіше до мене приходять люди не за красою. Вони приходять, бо не можуть нормально пережовувати їжу, соромляться усміхатися, перевантажують інші зуби. І основне, постійно відкладають життя на потім. А правда в тому, що відсутній зуб обходиться вам дорожче, ніж імплант. Кістка зменшується, сусідні зуби нахиляються та псуються, як наслідок змінюється прикус, в кінці кінців ваше лікування стає набагато довшим та коштовнішим. В Q R D ми не продаємо імпланти, ми пропонуємо вам рішення і визначаємось в кожній індивідуальній ситуації, чи потрібна вам імплантація, чи ми можемо обрати компромісний варіант лікування. Чітка діагностика, зрозумілий план і реальні строки, без нав'язування процедур. І основне – це повна відповідальність клініки за ваш результат. Імплантація – це не про статус, це про нормально їсти, посміхатися, розмовляти без щоденного дискомфорту. Якщо ви давно сумніваєтесь і не наважуєтесь на імплантацію, прийдіть в Q R D Dental на консультацію хоча б для отримання правдивої і чесної думки лікаря. Запишіться на консультацію. Реальність змінити життя простіше, ніж вам здається. І так, ми знаємо, що конкретно вам запропонувати.